Сердечно вітаю усіх учасників цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело. Слава Ісусу Христу!». Я дуже бажаю, щоб ми не втомилися ще раз зосереджуватися над подією принесення нашого Спасителя у 40-денному віці від його народження до Єрусалимського храму у контексті цього свята, яке ми називаємо стрітення. Це стрітення не зими з весною, а зустріч звичайної побожної людини із всемогутнім Богом. І як людина звичайна може бути наділена таким незвичайним, небувалим авторитетом, тому що Божий авторитет міняє ситуацію, розганяє всіляку темряву, а безликість, неавторитетність завжди шукає комфорту і шукає людського приятельства і людського захисту. Нагадаємо ще раз, перше, ми вже говорили про це в минулій зустрічі, що перші його слова – це «Бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами». Це Луки, Євангеліє Луки 2, 30-31. У Господа немає вибраних або нелюбимих народів чи людей. Він є Спаситель усіх людей, звичайно, при тій умові, якщо вони це спасіння не знехтували, не змарнували. Яким чином це робиться? Яким чином християнин, християнка стає заручником, заручницею різних темних сил, стає боягузом, стає навіть зрадником? Чому ця велика Божа благодать, яка прийшла на землю В особі Ісуса Христа велич третьої особи Триєдиного Бога Духа Святого десь змарнована і відхилена від життєвої діяльності у роді людському. І, звичайно, від цього люди набувають собі так багато проблем, творцями яких вони є самі. Де народжуються ці проблеми? Ще раз слухаємо, як благословляв Симеон нашого Спасителя. І дивувався Йосиф. Це 33-й текст цього ж другого розділу Луки. І дивувався Йосиф і мати його тому, що сказано про нього. І благословив їх Симеон, і сказав до Марії, матері його. Зауважмо, що тут домінанта є та, яка народила його і зачала неприродньо. Йосиф не був біологічним батьком, і тому він звертається до цієї благословенної між жінками, яка теж була ведена і натхненна Духом Святим. Про час Благовіщення ми будемо про це згадувати, яка не боялася того, що її вагітність неприродня може загрожувати їй смертю. І вона привикла була до спілкування з Богом, коли ангел появився до неї з таким неординарним сповіщенням, вона зовсім не перелякалася. Це ще раз говорить, що побожні люди ж не залежать від часу, не залежать від обставин, не залежать від будь-яких реакційних ситуацій. І ось благословення Симеона. Ось цей, тобто Спаситель, лежить на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, на знак сперечання. Та й тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися багатьох сердець думки. Про меч будемо трошки пізніше згадувати. Зараз питання, як сприйняли Спасителя. Цей лежить на падіння і на вставання, і на знак сперечання.
Виявляється, що Христос прийшов не для того, щоб люди падали, тільки щоб вставали, щоб наділити їх тою сутністю Божою, яку Бог мав в час творіння. Пам'ятаємо заяву Отця Небесного від імені Святої Трійці: створимо людину в наш образ і в нашу подобу. Це означає, що та людина ніколи не повинна падати, ніколи не повинна впадати в агресію і ніколи не повинна бути жертвою іншого агресора. Люди почали філософствувати, почали по-своєму сприймати Спасителя, і тому численні люди і навіть цілі держави, які процвітали на ґрунті богошаноби і створення свого законодавства, основ державності на основі Божих законів, зазнали багато краху, падіння. Звичайно, що знову ж таки у такий час Господь має своє особливе представництво на землі. Це вірних священнослужителів, вірну Христову Церкву, яка не зрадила, яка не відступила назад, яка не вдалася ні в які спокуси так званої секуляризації, тобто світськості церкви. Я хочу при цій нагоді згадати прикінцеві слова молитви Соломона, ізраїльського царя, при посвяченні храму Єрусалимського. 6 розділ другої книги Хронік, останні три тексти, 40. Боже мій, нехай будуть очі Твої відкриті і слух Твій чутливий на молитву в цьому місці. А тепер, Господи Боже, стань на місці спокою Твого, Ти і ковчег сили Твоєї. Священники Твої, Господи Боже, нехай одягнуться в спасіння, а святі Твої нехай насолоджуються достатками. Господи Боже, не відверни обличчя свого від помазанця Твого, згадай ласку до Давида, слуги Твого. Особливо священники Твої, Господи Боже, нехай у спасіння задягнуться.
Божі священники – це не просто промовці, декламатори, теологи. Це ті, в яких люди в критичний час, момент життя бачать порятунок, спасіння, до яких повинні звертатися не для політичних консультацій, а потужної молитви в святості і побожності керівники держав, які молитвами і чеснотами своїми міняють ситуації із крайніх негативів до позитивів і перемоги Спасителя нашого Ісуса Христа. Пам'ятаймо про це у цей час особливої відповідальності церкви за долю нашого народу і не тільки нашого народу, а й цілого світу.
Дорогі в Господі, брати і сестри, шановні учасники цієї програми, закінчуючи наші роздуми про благословення нашого Спасителя звичайним чоловіком, як ми кажемо, мирянином, не священником, ми, звичайно, не просто дивуємося, але запитуємо себе, які ми сьогодні виглядаємо в очах Господніх і якою церква Христова виглядає в очах багатостраждального народу нашого, скільки вона у критичний час може виявити свої унікальні, Богом дані, скриті від людських очей можливості і чудесні її функції. Звичайно, прикінцеві слова Симеона відносилися до благословенної Діви Марії, Матері Господа нашого Ісуса Христа. І він говорить про те, що Христос прийшов не для того, щоб люди падали, але щоб піднімалися, щоб процвітали держави, щоб добробут людей, як колись казав Господь, він буде як ріка невпинна, і слава Твоя буде поміж всіма народами. Але Симеон сказав і на падіння, тобто ігнорування Божого плану спасіння, ігнорування влади Духа Святого, який даний кожній пересічній, тобто передбачений Богом для кожної пересічної людини, обов'язково веде людину до поразки, до падіння. І ми особливо це болісно відчуваємо в цей час нашого великого горя, нападу кривавого терористичного північного сусіда на наш край, на наш народ, коли виявляються всі дефекти секуляризованої так званої релігійності численних умовно названих християн. Хтось проголошував великі перемоги, великі достатки, велику владу над всіма ворожими силами, а зараз або десь тікають за кордон, або стають колаборантами, або боягузами, які думають тільки, як би спасти своє тіло. Звичайно, що вірним Божим посланникам це дуже важко переживати, але мусимо розуміти, що це той меч, який зараз прочитаємо, який пронизував серце Марії, який сьогодні і ми відчуваємо. Ось ці слова Симеона. Та й тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрились багатьох сердець думки. Ми часто відносимо це тільки до неймовірних моральних страждань благословенної Діви Марії, пречистої Діви Марії, яка бачила своїми чистими материнськими очима нелюдські страждання свого Божественного Сина на Голгофі. Це дійсно був меч, але вона все життя своє від благовіщення цей меч вже відчувала. Можна зрозуміти, коли вона бачила божественні діяння свого Сина, непорочного, чистого, а люди називали його Вельзевулом, п'яницею, обжорою, глумилися над ним. Це меч. Коли вона народила ще дітей, імена чотирьох молодших братів навіть названі конкретно у Євангелії, і люди спотворили цю істину і дали їй інший статус. Але ще не в тому справа. Це в Іоанна написано в Євангелії, що його брати не вірили в нього. Вони навіть в свій час сказали, ми заберемо його з-поміж людей, бо він не при собі. Можемо собі уявити, яке це серце було зболене Марії, коли вона мусила переживати і таку сімейну, я би сказав, трагедію. Але це приклад, що значить, коли людина живе під помазанням Духа Святого.
І перемоги приходять не декларативно, не один раз, не тоді, коли ми вже собі запланували. Вона пронесла всі ці наруги, всі ці болісні удари через усе життя Спасителя. І ось ми читаємо, коли він вже вознісся на небо. І ось повернулися апостоли до Єрусалима. Це Дії святих апостолів, перший розділ. Тоді вернулись вони, тобто апостоли, до Єрусалиму з гори, званої Оливною, що поблизу Єрусалима, на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони у верхню світлицю, де перебували Петро та Яків, Іван та Андрій, Пилип та Хома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот та Юда Яковів. Іскаріотського вже нема. Усі вони перебували однодушно в молитві і благанні з жінками і Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Ось стражденне серце Марії одержало блискучу перемогу. Пам'ятаєте, що слова, одні з останніх слів нашого Спасителя вже в агонії смертельній на хресті, Він сказав до матері своєї: «Дорога жінко, це син твій», а до Йоанна сказав: «Це мати твоя». Це було останній засіб розбудити сумління братів і звільнити їх від невірства. Він передав її під опіку Йоанна. І стається чудесне явище. Всі вони стають соратниками Христа. Більше того, Яків стає найбільш популярною особою, першим єпископом Єрусалимської церкви. Його так і назвали Яків Праведний. І він загинув теж мученицькою смертю, був скинутий із балкона Єрусалимського храму. А це означає, що це перемога в стражданнях. І тому пам'ятаймо, що навіть в цей час, коли ми переживаємо болісні різні удари зсередини, коли ворог бажає в церкві створити внутрішні підводні течії, сум'яття, Зневір'я це не означає, що цей всенародний сторож Господній, вірні Божі люди, які не розділені конфесійними межами, які не наділені особливими титулами чи санами, але їхня чистота, їхня молитва, їхня безмежна довіра до Господа обов'язково робить свої чудодійні впливи на ситуацію, і всі люди плекають і вірять, і очима віри бачать цю перемогу, яку очікує наш багатостраждальний народ і народи цілого світу. Будьмо вірні Господу, і обов'язково Божа слава ніколи не пройде мимо нас і нашого народу. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Вітри дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, і в житті все буде окей. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.